Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І як завжди починаємо з Crypto Bubbles, де ми бачимо ситуацію за день на крипторинку. Можемо бачити, що більшість монет в зеленому кольорі і деякі показують гарний відсоток в плюс. Тому можна сказати, що зараз на ринку велика радість. А ми переходимо до мого ел пі ті бота. Можемо бачити, що бот весь цей час працював, але волатильність була не така висока, як після того, як я його відкрив. Але все одно бот працює і до межі виходу як вверх, так і вниз дуже далеко. Перейдемо до більш детального огляду. Можемо бачити, що плаваючий прибуток по боту сто один доларів. Комісія за фінансування плюс десять доларів. Комісія зараз плюсова, але на даній монеті часто вона буває з позначкою мінус. Це коли, якщо позначка мінус, це шортисти платять лонгістам. І прибуток, який вже бот мій зафіксував, це тридцять три долари. вісімнадцять угод він зробив, працює в діапазоні від три п'ятдесят до дев'яти, кількість сіток п'ятдесят, на сітку дев'ять і сім ел пі ті. Бот працює п'ять днів і п'ятнадцять хвилин, і ціни ліквідації поки що по ньому немає. Також за ці п'ять днів дохідність боту складає триста двадцять вісім відсотків, але це також рано ще спостерігати за цією дохідністю, так як, щоб точніше дізнатися, треба, щоб бот хоча б пропрацював місяць, тоді буде більш точніше. Але це все залежить від волатильності монети. Якщо, наприклад, на початку волатильність була велика, то й прибуток був в рази менший. Тут волатильність стала трішки слабішою, тому і прибуток по боту став трішки менший. Також можемо бачити, що залишилося на покупку тридцять три угоди і на продаж сімнадцять. І угоди, які бот зробив за останні дні. Тут указується час та дата і яку суму він приніс. Ось такий бот у мене. Я вважаю, що боти — це цікава штука. Мені вони зручні, тому я їх відкриваю і рекомендую більшості людям, кому цікаво. Але це не кнопка бабло і це більш на довгострок. Зазвичай боти відкривають тоді, коли ринки більш стоять у боковику, ніж йдуть за якимсь трендом вгору чи вниз.
Так що спостерігайте за мною, підписуйтесь на мій канал. Також можете підписатись на телеграм-канал, де я розповсюджую новини з криптосвіту. Також можете спілкуватися під кожним постом, залишати свої відповіді. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі!